Перезвонили люди нам відносно того факту, що п'яні митники у барі Колиба, який недалеко звідси, е, можна сказати, в дупель п'яні, досижують десь уже випивши. Вернулися в автомобіль, ми викликали ДАІ, наші активісти сіли до них в автомобіль і відповідно зупинили тут автомобіль разом з ними. На початку вони опустили вікно, я засняв на відео цей факт, і потім швидко підняли його, не бажаючи з нами спілкуватися. На даний момент ми бачимо ситуацію, автомобіль заблокований, ми чекаємо внутрішню безпеку митниці, яка із самого початку нам відмовилася допомогти, але далі, е, подзвонивши їм ще двічі, ми все-таки
Шофер п'яний в дупель.
надіємося, вони зараз приїдуть.
Шофер п'яний доску все-таки зміг перелізти на заднє сидіння.
То він переліз, так?
Такий я не товстолезний. Я не знаю, як він там скочив.
Та на задньому місці йому доста.
Ми бачимо, вони обоє по формі, видно під час виконання своїх службових обов'язків.
Або зловживання своїми службовими обов'язками.
І скільки це часу вони вже тут?
Ми чекаємо тут уже п'ятнадцять хвилин, вони замкнуті в автомобілі, е, викликаний наряд П П С і наряд ДАІ. Як ми бачимо, законно міліція не має жодних можливостей їх відти викурити. Тому що якоби тут на, на даний момент фактів.